Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. І ось підійшла черга е, заключного відео, можемо так сказати, із е, виставки. Сьогодні я вам презентую орхідейки, які я там купила. Ось перша така красуня перед вами. Це ем, бульбофілум. Зараз покажу, як він називається. Та, <laughs> ось так він називається. Я ще не можу його повністю е, е, сходу е, сказати. Це маленький бульбофілум, дуже він мені сподобався. Я його взяла для орхідаріуму. У мене там вже один зростає, йому сподобалося. Ось я вирішила трошки розширити бульбофілуми. Хоча я до них до цього, ну, якби, ну, ще була недозрівша, я не знаходила краси. Але от потихеньку, потихеньку я на них починаю звертати увагу, і ось другий ось такий красунчик в мене з'явився. Він мені дуже сподобався прям квітінням. Не, поки що запаху я не почула, там, бачите, маленький зростик. Такий манюнький-манюнький взяв. Я завжди полюбляю брати нові орхідейки, тим паче, якщо я їх купую вживу, з маленькими такими квітоносиками. Я вже замітила, як для себе, якщо вони розвиваються, значить ми з ними договоримося, все йому подобається. Але якщо щось з квітоносиком він не витягується в моїх умовах, не приспособлюється, то тоді вже починаю думати, що ж я зробила не так. Ну, дивіться, яка <laughs> помаранчева така, я навіть не можу сказати, на що вони похожі, ці е, квіточки. Так що поки що він зростає, той новий квітоносик, то будемо дивитися. Так, послідуючий, це також бульбофілум, ну я трошки психонула. Як його купувала, також на, е, ну, хочу його посадити в бульбо, е, ой, мій орхідаріум. Ну, е, оце така е, манюнька, е, ну він буде великий, дуже великий. Це е, бульбофілум, у якого найбільші квіти до сорока сантиметрів. Це найбільші квіти із всіх бульбофілумів. Ну, от схотілося, хватонула називається. Хоча я щось його зовсім іншим представляла, я його трошки там спутала з іншим. Ну, красунчик, красунчик, ну а що зробиш? <laughs> Ось такий, ось таке коріння в нього, в принципі. Він непоганий, бульбочки такі непогані. Дивіться, які листочки в нього гарні. Ну, в принципі, Екземплярчик непоганий. Буду його садити. Спочатку хотіла на блок, але посаджу більше в такий горшочок, бо йому треба місце. Ось так він квітне. От представляєте, якщо він <laughs> мене роз... видасть квітонос в цьому в моєму орхідаріумі, то мені там все треба винести, тільки його залишити. Ну, будемо дивитися. По, по весні, на літо він піде на вулицю, буду щось думати. Ну, трошки я з ним прогадала. Ну, е, як же без фаленопсисів, якщо ви вже давно в мене на каналі, ви знаєте, я полюбляю і отакі пелоричні орхідейки, мені вони подобаються, фаленопсиси, тому що квітнуть дуже довго, невибагливі, яскраві, ну, подобаються вони мені. І ось таку е, красуню, мультифлорочку я знайшла е, на цій виставці в магазині. Магазин я ніколи не знімаю, тому що дуже багато людей, протопитись немає як, так що звиняйте. Я туди їду, щоб відпочити, а не психувати, як би його виловити. І не люблю, коли там то голова, то рука, то чиясь нога за, заходить в кадр. Тому в магазині я ніколи не знімаю. Ну, немає як там, не подобається воно мені так знімати. Ну, а поки що давайте полюбуємося. Ось така краса. Зі мною була подруга Оля на виставці, їй також так пощасливилось, вона тільки по фаленопсисам і в основному тільки по пелоричним. І також в мене подруга є в Германії, <laughs> де я теж полюбляю в основному фаленопсиси, пелоричні, то також і їй таку взяла. Так що е, пощасливилось взяти три одинакові такі красуні. Три квітоноса, всі пелоричні, всі три були пелоричні, ще й два там залишили. Ну, ось така краса. Ну і е, я до, <laughs> до сих пір уже декілька днів після, е, після виставки, але мені, ну, мене дух захоплює від оцього росоглосума Гранді. Я дуже-дуже давно його хотіла, хто зі мною вже давненько, то знаєте, в мене вже є один росоглосум, ну він маленький, він маленький по сравненню з, з ним. Тут розмах пелюсток до, від п'ятнадцяти сантиметрів, п'ятнадцять-вісімнадцять, от представте. Це здоровенна росоглосум, отак він називається, або просто росоглосум гранді на нього також говорять. Здоровенні бульби, він в дванадцятому горшочку, кажу мені, як він відквітне пересаджувати, він каже, ну як хочете, ну в принципі я думав. Ну, От, от такі рослини купувати вживу, це, ну, таке дуже приємно, це таке задоволення. Гарнюща рослинка. Ем, я на нього дивилася, хотіла і виписати, але все мені боялася, що прийде такий клопик е, за здорові гроші. <clears throat> Ось ця рослинка, я її купила за сорок дев'ять євро. Це сама якби дорога рослинка, яку я собі дозволила. Ну, менше, на десять євро менше, вона була заявлена сорок дев'ять. Але, але дивіться, яка краса, яка краса. Ось мій старенький, це вже третій рік він квітне. Оці чорні бульби я так і купувала, так він називається. То він мені вже казався гігантом росоглосумом <laughs> цим. А ось, і в нього така, якби я його не кормила, коли він починає заквітати, він усушує потихеньку свою бульбу. Такі вони тоненькі. Спочатку ем, наїдає її, потім вирощує квітонос, і як тільки заквітає, вони потихеньку спускаються. Та, то я надіюсь, так не буде. Бачите, ось яка квіточка, а тут яка квіточка, да, навіть не влазить. Зараз попробую їх разом, що вам він уже відквітає мій, але дивіться, <laughs> дивіться, який пуп'янок по сравненню з моїм новим росоглосумом. Я дуже боялась його зламати, при, бо я їздила поїздом, думаю, тому не дуже хотіла його купувати, але продавець мені сказав, я вам замотаю так, що навіть він і не шорохнеться, ніде ні одна пелюсточка не е, зламалась, ні під е, десь не зацепилась. Ну, красунчик. І це ж мої е, кольори. От дійсно жирафчик, от, от дійсно мій любимий жирафчик. Також хочу вам показати, це вже не з виставки, це орхідейки, які я купила по інтернету. Ой, нова теплиця, я її якби тестірую. Ну, що вам сказати? Так, оце стоїть п'ятнадцять євро, ну, ось так він називається цим відео. Ну, це прям фласочник. Я, чесно сказати, була дуже здивована <laughs> розмірами цих квіточок, що я заказала. Ну, це португальська тепличка, в принципі, свіженькі, гарненькі орхідейки. Ось така лікаточка, давно я хотіла. Ну, дивіться, скільки ж їй тут зростати. Цим цимбідіуму років п'ять до квітіння, а ці, ну, мінімум, давайте считати, по три рочки до квітіння. Ну що, буду гратися в дитячий садочок, а куди діватися, а що робити? Захотілося. Давно, давно я їх дивилася, не, не знаходила в продажі, тут знайшла. Ну, буду знати, буду знати, на що якби розчитувати, якщо я захочу ще щось в ній е, заказати. Приходить дуже швидко, ось така красуня так, також дуже її Давно шукала. Ну, ось ця трошки виснажена ор- е, орхідейка, сказати, що вона в такому шикарному состоянні, ні. Ну, будемо нарощувати, вона в мене буде в орхідаріумі, е, то подивлюся, як вона реагуватиме. Е, із Португалії дуже швидко дійшла за три дні. Дійшла дуже добре, упакували. Не робила я розпаковку, бо перед самим виїздом до теплиці, дуже, ой, до теплиці, до виставки дуже було холодно, тому я їх швидко розпакувала і поїхала. Так, оце ще оця краса, давно, давно я її шукувала. І ось нарешті знайшла, ну також якась вона така полудохлик. Полудохлик. Щось мені не подобається. Я там як таких корінців не побачила. Як я зрозуміла, вона росте такою, такою драбинкою. Бачите, ось тут трошки корінчик він пропав, один тільки тяж. Е, поки що, ну не знаю, бачите, одна вище іншої, хочеться, думаю, чи мені її витягнути, чи ні. Ось тут один е, молодий ростик. Ще вона не квітла. Ну, е, якщо квітки десь більше десяти сантиметрів, то, звісно, їй ще треба наїстися. Ось такий новий ростик, там нема нічого. Ну, такий він пожмаканий був, трошки розправився. Не знаю, не знаю, е, як на вашу думку, витягувати його чи ні. Я не любитель сразу шматувати нові орхідеї, ну, не знаю. Ось така тепличка, може комусь по, по Європі захочеться заглянути, подивитися. Ну, в принципі, непогано, все дуже швидко організували, дуже добре вони їх ну, для відправки готують, але ж манюньки. І ще одна також прийшла перед самою виставкою. Це я купувала на сайті Orchid and Mach. У них там з, у них грудень-січень перерив, і от в лютому вони починають по новій. Кожного місяця там якби виставляють такий список орхідейок, і кожного місяця в них міняється. Ну, є і основний список, що ви можете, ну, якби, що є в, в наліччі. Ось така вандочка, дуже мені сподобався її колір. Вона квітла вже два рази, ну така середненька, якщо бачите, корінці так, так собі, їх тупо обрізали, мабуть, як ще з Тайваню привозили. Сказати, що вона, вона висить уже е, з осені. Сказати, що вона так наростила, щось новеньке дала, ні. Е, такі ось, е, ну, корінчики є, ну сказати, що їх там вау, теж не можу.
Але, але мені дуже крупноквіткова і дуже вона мені сподобалась іменно квіточка. Квіточка гарна, така взбита, середня. Подивимося, подивимося, як ми з нею домовимось. Мої вандочки із трьох ванд, що випустили квітоноси, дві таки засушили, не змогли в зиму проквітнути. Ну, будемо дивитися. Дивіться, який чудовий помаранчевий такий, різні, різні такі помаранчеві розливи. Не знаю, дуже хочеться її побачити. Ну і ще <laughs> разом з нею приїхали ось такі малята. Оце дійсно це посилка для мого орхідаріуму. Ось така Дракула. Давненько я на них дивлюся. Колись декілька років по тому мені прийшло із Люка в подарунок Дракула. Я до них не була готова. Ой, дивіться, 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 в мене тут квітоносик. Не було, як я роз, розпечатувала, не було. Це вона вже майже тиждень в орхідарі. Ой ти, Боже, в мене тут ще є. Бачите чи ні? Так, давайте я вам питаюсь, ні фокус не лове. Вони єлі-єлі, там двадцять квітоносиків, всього три. Ось тут ось. Так, давайте. Ой, ось, ось так. Видно вам такі язички, такі стрілочки. Ой, я дуже, о, я, <laughs> я рада з вами побачила, як знімала, навіть не бачила. Я як знімала, думала, що це в мене як корінчик виліз. Ну, така гарненька, не дуже велику я брала Дракулу. Так от, Люка мені колись е, давав подарунок, але я ще не була готова, не, ну, в общем, запорола. Ось так він е, горшочок в горшочок прийшов. Ну, якщо розвивається, ой, ці квітоносики, ну, буду дивитися. Якщо розвивається все добре, не запорю, так давно, давно я їх хотіла, і от іменно для орхідаріума. Так, і ось такий бокальчик. Кому такий бокальчик орхідеєчок? Все це для орхідаріума. В прямому смислі слова це було, ну, якби, е, націльно е, на орхідаріум. Ось така красунечка. Оршітимах, якщо хто знає, гарно, дуже в них цікаві бувають екземпляри орхідейок, такі, що ви не можете знайти. Два роки по тому я його вже куплю, купувала, ну там треба дуже якби осторожно, тому що частенько це прям фласочники вони продають. Так, ось ця красуня не квітла, але вона така здорова. Мені також, мабуть, бачите, так вам <laughs> на фоні рязки, бо моя Касіопея ще спить, це Каліпсо ганяє по всій хаті, а Касіопея ще спить. Ну, ось така красунечка, Родрігузія.
Е, ще не квітла, ну бачите, яка вона, хочеться мені, мабуть, пересадю чуть більший, на чуть більший блок, дам більше їй трошки ем, моху. Ну, в принципі, гарненька, гарненька. Так от, в Orchid and More е, дуже частенько можна попасти на фласочників. Ось, наприклад, ось це моя попитка номер два. Я їх продублювала, на кожному по два. Е, півтора роки по тому я купувала вже оцю орхідейку, ось так вона називається. Я бачила, я балдію від неї, і у Світлани Вайсгейбер бачила, у, і Оленки із Англії. Зараз він квітне, вже починає відквітати, по-моєму. Ну, півтора року тому вони також на Orchid and More продавали, ніде я їх не бачила. Ну, прийшов фласочник манюньки, вони навіть не посаджені були. А ось ці екземплярчики, бачите, другий, я так думаю, вони їх потім, що не продали, посадили на блок. І ось так через півтора року вони по новій їх продають. Ну, це вже ж на щось похоже. А тут два таких невеличких листочка, то, звісно, я не була готова, і я їх запорола, я не змогла його витягнути. Ну, а це, цей раз продублювала, думаю, хто знає, які прийдуть. <laughs> Ну, гарненькі прийшли. Ось така красуня також прийшла з маленьким бутончиком. І отак уже майже за тиждень вона надулася. В принципі, повинен бути гарний каскадик, ну, якщо і зробить квіточку, дивіться, бачите, на фотографії. Ось така красунечка, дуже вона мені сподобалась. Ну, бачите, ростить там і зачаток вже нового квітоносика, воно трошки револьверним, якби видно, що також квітне, вона ж все дорожчає і дорожчає квітоноси. Так що подивлюся, подивлюся, поки що, як то кажуть, польот нормальний. Що Дракула мені, ну, я й, я й не сподівалась зразу, а ви бачите, в неї там вийшли квітоносики. Ну, база, звісно, була підготовлена до квітіння в Orchid and More в теплиці, але все ж таки йому сподобалось, і поки що він гоне в мене, розвиває далі квітоносик. Ну, красунчик. Ну, а отак хочу вам <laughs> показати мого нового велетня, дійсно мого жирафчика, і манюньки, наскільки вони можуть бути відрізнятися по, е, по зросту орхідейки. Мало кому подобаються, може, отакі ліліпутики, ну, мені дуже вони подобаються. Ну, я не гидую ось такими <laughs> велетнями, як і цимбідіуми, як і росоглосом. Мені вже хочеться побачити, як він заквітне в мене. Ось такі покупочки. Надіюсь, ви, вам сподобались. Всім гарного дня, всім пока-пока. Слава Україні!